Друзі, хочемо вам представити карти Таро «Сила природи» виробництво ORNER. Це унікальна колода, що поєднує класичні символи Таро з оригінальним дизайном, натхненним природними мотивами. Ця колода створена для тих, хто відчуває глибокий зв'язок з природою та шукає інтуїтивного підходу до ворожіння. Вона підходить як для досвідчених тарологів, так і для початківців, які прагнуть дослідити символізм таро через призму природних образів. Це дуже якісні таро, створені з щільного картону та, як можете помітити, з яскравими і чіткими зображеннями. Також маємо аксесуари до карт Таро – це скатертини з неймовірними сюжетами та мішечки, які збережуть ваші карти від бруду, пилу та чужої енергетики. На коробочці карт Таро зображений ку ар-код, по посиланню якого ви можете перейти на онлайн-посібник. Ілюстрації цих карт Таро відображають природні елементи – стихії, флору і фауну. Карти наповнені яскравими кольорами, що символізують життєву енергію природи. Вони оптимального розміру, а саме сімдесят на сто двадцять міліметрів, що зручно лягають у руку. Це чудовий вибір для тих, хто шукає натхнення в природі.